Я вважаю, що я є патріот своєї держави, України, свого народу, тому що люблю українські пісні, люблю культуру нашу поліську. Відношуся до українських законів, <laughs> як, як належить громадянину України. І взагалі у нас дуже хороші люди. Я так думаю, що вона була єдиною і має бути єдиною, нерозривною, єднанням усіх народів, яких би націй у нас вони не були. Мусимо ми захищати Україну, на жаль, великий. Але я знаю, що наші хлопці, чоловіки, брати, батьки, у кого є, вони дійсно патріоти своєї батьківщини, коли кладуть свої голови на сьогоднішній день за нашу незалежність, поновлюючи це саме.
Якою ви бачите Україну в майбутньому?
Я надіюсь і знаю, і, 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 ду, і, ду, і вірю, да, вірю, що мої діти, онуки будуть мати е, цвітучу, гарну Україну, соборність якої буде європейська.
Вірю.
Гарна, квітуча, радісна, і люди будуть жити щасливо, е, радісно, заможно і просто е, і правильно.